Шахтарі продовжують відстоювати свої права та вугільну галузь України. 2 квітня відбулась зустріч профспілок України з міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним і головою ДТЕК Максимом Тімченком. Проте ситуація на копальнях залишається напруженою. Організований комітет, який був створений профспілками України, після наради прийняв рішення взяти участь у третьому всеукраїнському з'їзді вугільників 21 квітня у Києві. На з'їзд запрошуються перші керівники держави, профільного міністерства, голови обласних та місцевих рад. Делегація працівників копалень Нововолинська до столиці відправиться сьогодні ввечері. Основні питання, які будуть піднімати вугільники – державна підтримка діючих шахт, своєчасна виплата заробітної плати та доцільність реструктуризації гірничої галузі.
Які результати як позитив ми можемо відмітити? По-перше, було виділено 200 мільйонів гривень в державному бюджеті на фінансування виплат заборгованої заробітної плати шахтарям за грудень місяць. Друге питання. Виділено окремою строкою 200 мільйонів гривень на добудову в 2015 році шахти 10 Нововолинська. Завдячуючи міжфракційній групі народних депутатів, які об'єдналися під гаслом «Врятуємо вугільну галузь України», в тому числі і нашого депутата по 19-му виборчому округу Ігоря Гузя, був прийнятий закон 2376 про фінансування в розмірі 400 мільйонів гривень державної підтримки на виплату заборгованої заробітної плати шахтарям за 2014 рік. Стан справ з виплатою заробітної платою по нашому регіону, в тому числі по державному підприємству «Волиньвугілля», виглядить слідуючим чином. За грудень місяць вся погашена заборгована заробітна плата працівникам ДП «Волиньвугілля», січень місяць проплачений 100%, лютий місяць проплачено 40% і на сьогодні борг становить 14 мільйонів 703 тисячі гривень. І за березень місяць у нас фонд заробітної плати 25 мільйонів 847 тисяч гривень. І як стало станом на п'ятницю, на 17 квітня, було випущено державної підтримки 13 мільйонів. Це буде проплата за березень місяць в сумі 68,5% і залишиться борг, якщо сьогодні-завтра ці кошти прийдуть в сумі 12 мільйонів 847 тисяч гривень.
Юрій Калістратов розповідає, на з'їзді буде порушувати питання, що безпосередньо стосуються нововолинських гірників, зокрема прискорення будівництва 10-ї шахти, збереження робочих місць на копальнях номер 1 та 9, розвиток шахти Бужанської та реалізації вугілля.
І коли був Ігор Миколайович Матвієнков, перший заступник міністра, то по шахті Бужанської і в частності по введенню в дію 440-ї лави прийнято ряд Кардинальних змін, нехай вони не такі ефективні по виділенню бюджетних коштів, але дасть змогу, як ми надіємось, керівництву шахти Бужанської ввести в експлуатацію 440-у лаву до святкових днів травня місяця. Слідуюче і наболіле питання, яке ми будемо підіймати, це реалізація вугілля. Як відомо, в лютому місяці, коли реалізація була нормальна, ми відгрузили 42 тисячі тонн вугілля на Бурштинську Добротвірську ТЕС. У лютому 5,6 тільки відгружено, і в березні також ситуація не покращилась. Ми задавали питання і керівнику ДТЕК, і міністру. Ну як таке може бути, якщо регіон будувався для того, щоб марку ДГ нашого вугілля відправляли ми на Бурштинську і Добротвірську ТЕС на протязі почти піввіку, і було все нормально. Коли приватизовувались Бурштинська Добротвірська ТЕС, це відноситься до ДТЕКу, Західенерго до ДТЕКу, фабрика центральна збагачувальна міста Сосновка, називається Львівська вугільна компанія, у приватних руках. Відправлення вугілля на Вуглегірську ГЕС, це плече немаленьке, і йдуть, ви знаєте, бойові дії. А державне підприємство ДП «Волиньвугілля» із частними структурами приватними, як діють взаємодію із постачанням нашого вугілля і проплату. І якщо навіть було заявлено, що ДТЕК прийме 100 тисяч тонн вугілля, але ж воно не так в житті показалось. Вони вугілля то приймають, але ж наше вугілля міністерство і державне підприємство вугілля України як оператор збуту виставляє ціну 1200 гривень, а Бурштин і Добротвір не дає більше 800-900 гривень за тонну. Як працювати державному підприємству у цих умовах?
Якщо не буде вирішення нагальних питань вугільної галузі, шахтарі обіцяють знову вийти з акціями протесту під Кабмін, Верховну Раду та адміністрацію президента.